Глядачі, всім доброго дня! Ми на авторинку Івано-Франківська. Зробимо для вас хороший огляд ринку автомобілів. Зручно всідається, цікаво вам перегляду. Не забудьте в кінці відео підписатися.
Так, всім доброго ранку. Розпочнемо нашу рубрику з автомобілів. З першого ряду розіб'ємо по частинах, по рядах. І так будемо сьогодні працювати. Спочатку показуємо автомобіль, потім показуємо його опис. Салон немає часу показувати, тому що дуже великий обсяг автомобілів, і там хтось багато писали, що показувати <clears throat> салон автомобіля. На жаль, вибачайте, не встигається просто все, тому що дуже великий обсяг автомобілів і не встигається все показати.
Невеличка продажу авто прямо на авторинку. Йдемо по продажу авто.
Так що дивіться так, там вже з людиною зізвонитесь, номер мобільного є.
Офіційно швидко та бюджетно. Знаходимося на Увага документи на можна безпеці
Думаю, що при сучасний світ, що людина вам на Viber все скине інформацію.
5.
Так що так, такий пасадік. Також досить видно, що гарний стан, машина збережена. Вже по можливості, хто має можливість собі подивитися на неї глибше. Але машина, в принципі, на перший погляд видно, що свіженька. Так, Hyundai. Такий Hyundaiчик. Є багато автомобілів без цінників, без описів. Взагалі ще розкажу, як працюю я, як знімкую, де є в автомобілі людина. Ми її не показуємо, тому що не хочу, щоб люди попадали в кадр. Хтось хоче, хтось не хоче, тоді краще не треба. А хто вже буде мене бачити, схоче дійсно огляд свого автомобіля, то можете сказати, я вам його зроблю додатково. Ось так, такий Кашкай.
Право 0 номером 095 871 54 40.
Ну, в принципі, сьогодні бачу автомобілів небагато. Можливо, попробуємо показувати вам трішечки і салони їх. Так що давайте тоді. І так, от ринок розбиваємо по двох сторінках. Канал Любиме село буде силочка. Будете бачити, і канал Марічка. Так що заходьте, дивіться, якщо хочете бачити повний обсяг ринку. Автобазар Івано-Франківська, 20 липня.
Так, ось такий салон його. Ну, салон, в принципі, гарненький. Volkswagen. Ринок Івано-Франківська, автобазар завжди користувався попитом. Завжди він притягував людей. Уважно читайте опис.
Радіорубку авторинку, вона безкоштовна оренда послуги реклами
І салончик. Volkswagen. 2011 рік, 9250. Також звертайте увагу на сидіння, чи не просівши. Такий салон.
Особи. Швидко, надійно та без питань.
Так, такий гольфик.
Мінімум документів, індивідуальний підхід. Телефонуйте за зараз 096 724 91 15.
6900 ціна. Така машина на кожен день, ще би газок на нього. І можна їхати. Так, 6900, четвертий рік. Номер мобільного бачите. Пробіг 138 тисяч, вказаний продавцем.
І колокольчик поставити.
<laughs> Каренуха.
Ну як же, якщо підпишу, тобі гроші капати будуть. Тобі буде капати.
Упродовж 200 років 2000.
Так, Меганчик 15 року, 9650. Номер мобільного бачите, 1,6 дизель. Так, Volvo. Ось таке Volvo. Досить також надійні ці автомобілі.
Так, 2008 рік, 12 тисяч. Номер мобільного бачите. Так, бачимо салончик. Ось такий салон. Ну, чесно, я фанатію від цих машин. Дуже хороші автомобілі ці. Надійні. Так, Авдюха.
Бажаєте подати своє оголошення в радіорубку авторинку? Продаж авто, оренда, послуги, реклама, радіорубку.
2005 рік, 7350. 2.0 бензин. І відповідно зразу і салон. Все чистенько, гарненько, без дефектів. Так, такий Opel. 2009 року, 5350. Так, Теслочка. Ось така Тесла.
Приватний інвестор надає грошові позики під заставу авто та нерухомості. Швидко, надійно, без зайвих питань. Мінімум документів, індивідуальний підхід. Телефонуйте.
Глядачі, кого цікавить додатковий огляд авто, пишіть, які вам автомобілі потрібно зробити більший акцент, зробимо, оглянемо його повністю, то кажуть, з ніг до голови. Так що пишіть, коментуйте, будьте активними і все вам покажемо. Так, Volkswagen. З 10 роком 7400, 1,4 бензин. Так, відповідно, є салон.
Здається в оренду білборд біля авторинку.
Машина чистесенька, доглянута, видно, що свіженька.
Чудова локація з національною вивіскою та потужним трафіком. Ідеально для реклами авто, послуг чи вашого бізнесу. Поспішайте, пишіть вільно, телефонуйте за Віталію 097 862 70 13.
Так, ось таке Volvo. Ще залітає. Видно, що машинка досить така цікава. Зверніть увагу.
Опис 2015 року, 17 900 на старті, 240 тисяч вказано продавцем, 2.0 дизель. В хорошій комплектації, на шкірі. Зверніть свою увагу на даний автомобіль, тому що автомобілі справді надійні. Саме цей автомобіль досить таки він свіжесенький виглядає. Так, Фордик.
Договори купівлі-продажу авто прямо на авторинку. Оформляємо договори купівлі-продажу авто. Офіційно, швидко та без черг.
Ось такий Форд.
Знаходимось на території авторинку. Допомога з документами, консультації. Телефонуйте або підходьте до четвертої.
Восьмий рік. 6100. Так, Volkswagen. Нагадую, сьогодні ринок 20 липня. Ринок міста Івано-Франківська. 13 рік, 13 600. 3,6 бензин. 187 тисяч пробігу, вказано продавцем. Так, авдюшка ось така залітає. Начищена, наполірована. Красивий автомобіль. 20 рік, 92 тисячі пробігу, 33 тисячі на старті. Ось така у нас всередині. На хорошій комплектації, зверніть увагу на даний автомобіль. Так, Ренушка. Шостий рік, 6250.
Давай, честь. Ти ж думаєш? Як буде? Так, 11 рік, 6750. Так, тут дуже сильно грає музика, не знаю, не будемо. Переходимо на другий ряд, так що переходьте на друге відео. Очікуйте з другого ряду. 2006 рік, 4850. Глядачі, перший ряд завершений.
Договори купівлі-продажу авто прямо на авторинку.
Переходимо на другий ряд, так що не забудьте обов'язково підписатися, поставити вподобайку.
Оформляємо договори купівлі-продажу авто. Офіційно, швидко та без черг.
Якщо сподобалось відео, очікуйте наступні рубрики.
Знаходимося на території авторинку. Допоможемо з документами.